Альбедо.
Це біла частина на.
Я не можу, Саня.
Угу. На тобі кекс. Так тобі, так тобі. Це не food pairing. Це шляпа.
Капелюх.
Капелюх, yes. Всім привіт! Вітаю вас у Karpus Bar. Сьогодні у мене в гостях Даша.
Даша, ваша Даша.
Ваша Даша. Будемо готувати лимонний кекс.
Так, але не звичайний. У нас буде цікава пропитка до кексу.
Лімончелло. Ну, ми ж на барі, звісно, треба щось алкогольне.
Ну що, погнали.
Поїхали. З чого починаємо?
Нам спочатку треба вершкове масло з цукром взбити до бела.
А ручками можна це замісити в теорію?
Ні, треба саме взбивати, тому якщо немає кіченейду, можна скористуватися побутовим міксером.
Міксером.
Да, побутовим міксером.
А, окей. Так, додаємо вершковому.
Кімнатної температури вершкове масло.
Окей, це важливо.
Ну, але ні, <laughs> кімнатна температура тут <laughs> трішечки нижча.
Да. Ну, взагалі, кімнатна температура, здається, це 18 градусів.
Так, і цукор.
Вважається, у нас 16.
Все, і зараз взбиваємо. Це всі. До речі, звичайним міксером це буде робити трішечки зручніше.
Ну, щоб не наталки, да? Да?
Да.
KitchenAid прогріє.
Да. KitchenAid. Опа.
Сюди.
Зараз ми трішечки отак, щоб воно... Ну, тому що тут чаша глибока, і воно, звичайно, це нормально.
За стіною глибоко, да? На який об'єм, да?
Да.
На тарт, не на родину, а не знаю, на щось, на ресторан.
На ресторан. Ось все. І зараз воно ще трішечки взіб'ється. І будемо додавати яйця.
Окей.
По одному.
Окей.
Ти будеш мій асистент. Опа. Погнали.
Перше є.
І потрошечку на середніх оборотах. Це в нас третя. Головне не забутися, бо я так одного разу додавала, додавала і така, блін, а скільки я додала? 3 чи 4? Так, це четверта. Все, 5. Супер. Так, погнали.
Ти натираєш цедру, мені треба 100 мл.
Да.
В одному лимоні стандартно приблизно 60 мл соку. В залежності від лимона, але плюс-мінус десь так.
Так.
Знаєш, що раніше, 100 років тому назад, лимони було б набагато менше.
Я, до речі, чула десь такий факт.
Що їх просто, ну, вивели такі з селекцією.
Так, а цедру ми знімаємо тільки Жовтеньку.
Без біленької, без альбедо.
Альбедо.
Це біла частина на.
Я не можу, Саня.
Угу.
Парадокс в тому, що в мене, до речі, алергія на всі цитруси, на вітамін С. Але я обожнюю просто. І це для мене, от якщо я їм, то я їм, да.
Не повезло.
Тільки вагітність не було. Я прям лимонний фреш пила такими <laughs> стаканами, да.
Цікаво.
Додаємо. Та давай одразу і борошно додамо. Взагалі, якщо правильно робити, то розпушувач і борошно, так, треба перемішувати.
Борошно перемішується, так?
Але, чесно, от коли я дуже дотримувалася всіх правил там, про випікання бісквітів, про випікання там, кексів, в мене бували факапи. Як тільки я все стала робити простіше, все стало виходити набагато краще.
Простіше.
Тому, ну, іноді треба не заморочуватись.
Ну, я вже перемішав, це було не дуже складно, я тобі скажу.
<laughs>
Ванільний цукор.
Да.
І трошечки. Ну, це не обов'язковий інгредієнт.
Ну, це ж Олександр, тому
Да, бо тому що можу. Ванільна паста. Ванільний екстракт теж підійде.
трішечки багатства в цей лимонний кекс. <laughs> Так, зараз ми покажемо, яке воно. Опа. Воно таке тягуче. Класно виходить. Треба буде зробити таку французьку рубашку. Знаєш, що це таке?
Не знаю.
А я зараз тебе розповім.
Я знаю, що змощують маслом.
Ти змащуєш форму маслом, а потім притрушуєш борошном. Зайве борошно ти там стряхуєш, і виходить така французька рубашка, завдяки якій дуже легко потім буде дістати кекс з форми.
Прикольно. Клас. Тепер знаю нове розумне словечко.
Угу. Так, все готово. Зараз будемо перекладати до форми.
Форму?
Да. Так, змащуємо форму
Лимонна цедра. Робиш лимонну водку, а потім даєш цукор.
і борошно.
Голодомор, голодала. Все.
Так, і ось така французька рубашка виходить у нас.
Клас.
Так, все, перекладаємо наше тісто.
Угу, красиво, пухке.
Пухке тренда. Ми зараз, ти зробиш декілька шматочків, і ми просто отак всерединку покладемо, і воно при випіканні буде така гарна, знаєш, як у кексів, як в кондитерських така.
О, да ти з випічки експерт, я бачу. А він такий зайнятий. Що хрен.
Трішечки можна товше. Отак. Ага.
Угу. І ми отак от викладаємо. Ні, да не так, отак. Типу, в тебе отут должна бути.
А, смужечка.
Як... Да, смужечка.
Це дуже толсте, може, чи ні?
Та нічого страшного, воно ж масло.
А що нам це дасть? Що нам це дасть?
Воно при випіканні буде, знаєш, зверху як вот та горка, а зверху така, ну от як в кексі.
Буде красиво.
Буде, ну, дуже буде гарно.
Все, я зрозумів це.
Все. Йдемо випікати.
Духовку. Наскільки?
180 градусів, ну, приблизно 50 хвилин.
Окей, let's go.
Так, наш лимонний кекс.
О, може я так ще знову?
<laughs> Це все французька рубашка.
О? Да. Пусть поки там почекає.
<laughs> Він же убігає.
Вже вийшов.
Так, ми зараз зробимо пропітку.
Пропітку.
Для цього основу ми робимо цукровий сироп.
Так, 2 до 1. Давай будемо відштовхуватись від цукру. 130 грам цукру, значить 70, стоп, 150, 30, 70.
Ні, смотри, ти робиш 2 до 1 води більше, ніж цукру, тому що ну, ти не робиш цукровий сироп такий, як ти робиш для коктейлів або для цього.
Води більше, ніж цукру? Дуже легенький це роблю.
Да, для пропитки.
А, тоді 260 води.
Тому що пол-літра лімончелло туди. <laughs> Так, да, він такий легенький, бо якщо ми зробимо два цукру, одна вода, воно, по-перше, воно не просочиться,
Ну, як скажеш.
а по-друге, це буде цукрова кома. Я ж кінзу прибрала.
Все, слухай, я просто не по десертам. То я слухаюсь і повинуюсь.
Все, ми розчиняємо це.
Довіряю тобі. Ну, я думаю, він доволі швидко розчиниться в такій пропорції. Цукровий сироп краще не кипятити. Ну, якщо ви хочете, щоб він у вас довше зберігався, можна довести до кипіння, але якщо дуже довго кипіти, кажуть, що може утворюватися ця фруктоза. Це не дуже корисно. Давай 100.
Давай 100. Ну що, будемо робити апгрейд?
Апгрейд цукрового сиропу.
Так. Буде лімончелло.
Limoncellos.
Ти хочеш зробити мікс?
Да, давай ту, що ми вибрали, трошки більше візьмемо за інших, а тих потрошки просто.
Да. Ой, а можна я трішки?
Спробувати?
Да. Я просто обожнюю лімончелло.
Секунда. Так, це от сама менш солодка від компанії Strega. Відома компанія робить трав'яні лікери.
Ой. Ой, вона сама така трішки, здається, що трав'яна.
Meletti, теж відома компанія, менш, але теж роблять класні амаро лікери. І Luxardo, сама відома компанія з цих, робить багато різних лікерів.
Тут прям цедра більше відчувається, саме лимонна цедра.
Це така трошки кремова.
О, тут прям цедрова така. Кажи.
Угу.
Прям цедра така.
Ця більше подобається тобі, так? Да?
Угу.
Давай тоді цієї більше, цих поменше.
Угу, давай.
Давай.
Зараз ми отак і заміксуємо.
Сіком.
Сіком.
<laughs>
З базиликом.
Базиліком. Так, трошечки лимонного бітеру. Ну, це тільки в мене.
Це тільки в нього.
Тільки в мене.
Тому, ну, знов.
Цитрусова настоянка. Тут різні цедра yuzu, лимонна, апельсинна, лайма. Трошечки це дасть глибини смаку.
Зараз будемо пропитувати це все.
Як ми будемо це робити? Зверху поливаємо, може буде виливатися.
Да. Потрошечки просто.
Шпигую його. Все, на тобі кекс.
Ой,
На тобі кекс. Так тобі, так тобі.
воно прям таке ніжненьке.
Угу.
У нас імпровізація.
Пишем. Improvisation. Yes. Шейкер. Зробимо sour. Десерт солодкий, робити щось занадто солодке під солодкий десерт. Ні. Не, це не food pairing. Це шляпа.
Капелюх.
Капелюх, yes. Основа коктейлю у нас буде джин. Але я не хочу робити коктейль дуже міцним. Я візьму всього 30 мл джину. Yuzu джин, yuzu лікер. Ми могли б взяти лімончелло, але хочеться щось цікавіше. Більш 15. Трошки концентрату шампанського. Він робиться складно. В роторний парник я наливаю в колбу шампанське, дистилюю, у мене виходить такий дистилят шампанського, але з іншої сторони виходить такий концентрований, дуже насичений, кислий, безалкогольний виноградний сік, умовно.
Угу.
Можна замінити на верджус, сік з незрілого винограду, або на вермут сухий, або на ліле, що буде схоже. Далі, медовий сироп. Все ж таки щось солодке потрібно бути в саурі. Лимонний фреш. 7. Ромашка. Ромашковий бітер.
О, как.
Да. Ну, щоб було цікавіше, бо ромашка мед поєднується з лимоном теж, з yuzu. Трошки гірчинка. І балансуємо ми все.
Черепом.
Да, черепом.
<laughs> Хто це?
Сіль.
Сіль?
Соляний розчин.
Нічого собі.
Да.
О, как.
Десерти ж додають сіль.
Так завжди.
Білок.
Сподіваюсь, без сальмонели. <laughs>
Ну, яйця свіжі, тому ок. Робимо сухий шейк без льоду. Ну, поєднуємо ми білок і інші інгредієнти. Один кубик льоду великий, і один ми розколимо. Мокрий шейк. Заморожений келих. Ефірні масла з цедри лимону.
Готово. Будемо різати наш кекс. Хочу серединку побачити.
Давай. Давай.
Він дуже м'ягенький,
Угу.
вологенький. Так. Опа. Отакий гарний.
О,
Ну, прям.
ніжний, красивий.
Угу. Опа. Так, це ми отак. І зараз будемо куштувати.
Давай.
Він прям дуже.
М'якенький.
Угу.
Угу.
Але треба в холодосі йому більше постояти.
Угу. Угу. Гарно.
Лимонний кекс.
Угу.
Працює?
Угу. Дуже добре.
Ой, клас.
Угу.
Оп, обережно. Прям хорошо.
Угу. Воно таке солоденьке, кисленьке. Ти їш солоденький кекс, кисленький коктейль, хочеться ще з'їсти солоденьке. Знову кисленьке, знову солоденьке.
Підтверджую.
Угу. Топ. Угу.
Блін, прям клас.
Угу. Дякую, Даша.
Да? Лайки, вподобайки, коментарі, дзвіночки.
Коментарі.
Що там ще на Ютубі кажуть?
Угу. Не знаю.
Коментарі краще від 7 слів, будь ласочка.
Да, від 7 слів. Да, супер. Дякую.
Все, до зустрічі.
Пока-пока.